Дуже важливий момент. Е, Дивіться, я хотів би звернути на це вашу увагу і хочу, щоб ви це зафіксували. Е, якщо не помиляюсь, в парку юрського періоду, в першій чи в другій частині, є такий цікавий момент, коли один з динозаврів, mm. мімікруючи під такого доброго, ніжного, пісклявого звірка, mm-hmm. підкрадається до однієї, там, однієї з туристок, і вона, значить, хоче з ним погратись, він з нею, цей динозавр, сюсюкається, пам'ятаєте?
А, пам'ятаю.
І потім, коли вона виходить до нього і починає реагувати, він перетворюється тут на хижака і зжирає. І е, Комаровський, і зараз я проведу чудову аналогію, на мою думку, і Арахамія, наприклад, вони користуються своєю зовнішністю. Оцей от е, погляд плюшевого ведмежа, який не розуміє, як йому жити в цій країні. Комаровський не понимает, почему эти негодяи не хотят говорить на русском языке.
И смотреть «Ну, погоди».
Почему это Украина хочет, чтобы он стал националистом? Он же такой маленький, вот он, щупенький, небритенький. Посмотрите, вот это вот, я сейчас уберу эту железную дрянь, чтобы все его увидели, доктора Комаровского. Посмотрите на эту, на этого, эту бусечку, эту бусечку. Что такое, мой маленький, что случилось? Что ты укакался? Укакался, котик, что такое произошло?
Ну что ж укакался, обосрался.
Ой, ой, вот это вот, я, я не знаю, эти, эти вонючие националисты, которые мою страну, а мы, Димочка, с тобой, мы, Димочка, с тобой должны еще, мы должны, мы, мы не отдадим никому. І от він продає цю херню. І оці от всі мамочки, які в принципі, а, а для мамочки, що у них дитиночка отака от, сусечка, пусечка така от, і доктор такий самий приходить, говорить: ой, посмотрите, какой у нас тут котичек тут ходит, мы сейчас его вылечим, что ты тут, зеленые какашечки, ой, сопельки у нас потекли, ничего, ничего, мамочка, не переживай. І мамочка така тане, і вона така, типа, і там, і вона така, и он такой даже: ну что, не, не переживайте, мамочка, становитесь раком, вот так вот сейчас мы и вас, и страну вашу, и вашу культуру, и вашу национальную идентичность, все мы сейчас быстренько отпердолим, и все будет хорошо.
Ну.
Вони, вони так роблять. Так само робить Арахамія. Виходить Арахамія і йому кажуть: а що у тебе робить, що у тебе роблять депутати О П З Ж взагалі в Раді? І Арахамія, вони помічали, що він робить так. Ну ви пойміть правильно, ви зрозумієте правильно, ми без них не можемо голосувати. І вони продають оце от, оце от наївний вираз обличчя, оце, це дуже важливий момент. Це дуже, вони продають цей вираз обличчя. Оцей от нещасний, оцей от переляканий, ну нічого, ну як я можу вигнати, як я можу, нам же ж потрібно голосувати. А ще я там десятки лямів вигрібаю ці, тому що я там це, я їх обілечую, там, цього вже вони ж не говорять, цієї херні. І вони продають, ось він, о, і що ти, ну як ти його в тюрму потягнеш? Так я вам хочу нагадати, що Шуфрич на початку політичної кар'єри продавав саме такий пал. Саме, це ж був, знаєте, як у нього поганяло було у Шуфрича? Нюся. Нюся приходив і казав: ну как это мы, как это мы без русского языка? Ви що? І він продавав оцю от ряху, ну ви якщо подивитесь на Шуфрича, це ж морда пупсика. Ну, реального пупсика, оці от широко розкриті очі, от, вони всі однакові, але за ними ховаються хижаки, які готові жерти вас, вашу державу, вашу гідність, вашу національну ідентичність. Мене вони не зжеруть, бо я, блін, чудово розумію, як вони ховаються за цим. Це от така от мімікрія. Вони, вони з дитинства навчились це продавати. Вони розуміють, що це можна продати, що це вони, як аферисти, продають наївну зовнішність. Так само і аферист втирається, підходить і каже: дайте, будь ласка, мені двісті гривень доїхати до цього, доїхати там кудись. І взагалі я, взагалі я військовий. А він ніякий не військовий, він аферист, він там нахасав десять тисяч гривень біля вокзалу за день. І все, поїхав собі додому на свій новенький, новенький Hyundai там.
Слухайте, ви прямо Арестовича описали зараз.
Ну, так само.